Чотири картини вінничанки Наталії Жижко наразі експонують у лондонському Холланд Парк. Це виставка українських художників. Організувала її міжнародна платформа з розвитку та популяризації талантів Golden Time Talent, аби підтримати українських митців в умовах збройної агресії Російської Федерації.
Це така благодійна виставка, де картини продаються. Там присутні чотири мої роботи, дві акварельних роботи, дві масляних роботи. Дівчина-українка, красуня називається, і натюрморт, написаний в українському стилі. Натюрморт в такому прованському стилі написаний і бас.
Наталія Жижко – офіцер повітряних сил Збройних сил України. Вона зв'язківець, на службі 28 років. За день до повномасштабного вторгнення мала звільнитися в запас.
23 лютого я мала йти вже з обхідним листом. Так склалося вже, як склалося. Я просто зрозуміла, що життя внесло свою корективу, і я вже залишилася. Ви знаєте, я, мабуть, бо по-іншому і не змогла. Там залишилися мої друзі, мої сослуживці.
Майже 2 місяці від початку війни Наталія не займалася творчістю. Каже, не було ні бажання, ні часу, ні натхнення. Та одного дня таки взяла пензля до рук.
Я просто зрозуміла, що треба щось робити, тому що так можна просто з'їхати з глузду від цього всього, що діється. Почала писати якісь натюрморти, тобто якийсь перець, якесь яблуко, щось таке, от просто, що було перед очима. Я хочу, щоб люди хоч трішки відволікалися. Я пишу якісь такі більш позитивні, емоційні роботи.
Картини Наталія Жижко пише 5 років. За цей час, розповідає, створила понад 300 робіт. Гроші, виручені за продаж картин на благодійній виставці в Лондоні, каже художниця, підуть на підтримку Збройних сил України. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.